Так, ну що, відкриваємо кукурузу. Якщо не буде працювати, то з'їмо її. О! На гачочок, дивіться, отаку легесенько клац. І на трофейну рибу. Це вже буде з дна. На свіжачок. О, на кукурузку щось клюнуло. Що там, блін? Йо-майо, ви подивіться. Кукурузина більше, ніж плотва, блін. Це капець. Бачите? Але взагалі не активно. Це, мабуть, минут п'ятнадцять ждав рибину. Ну, якраз зараз такий у нас чітміл. Таку велику кукурузину попробуємо, може, крупніше підійде. Активності нема, але і мелоч не задовбує. То зараз якраз попробуємо подубінити ще трошки на кукурузку.